Привіт! І сьогодні ми з вами поговоримо про вживання апострофа. Для початку давайте розберемось з визначенням, що ж таке апостроф. Апостроф – це спеціальний нелітерний орфографічний знак, який в українській мові використовується для відокремлення йотованих голосних літер від попередніх губних приголосних. І щоб краще зрозуміти саму тему, нам необхідно з'ясувати, що ж таке ці йотовані голосні літери. Просто запам'ятати, йотовані голосні літери – це Я, Ю, Є, Ї. Чому ж саме вони називаються йотованими? Все дуже просто. Ми з вами говорили про випадки, коли ці літери позначають два звуки, один з яких є «й». Нагадаю швиденько ці випадки. Це коли ці літери стоять на початку слова, після апострофа або після букви, що позначає голосний звук. У таких випадках «я» звучить як «й-а», «ю» як «й-у», «є» як «й-е», «й» як «й-і». Тому саме через присутність звука «й» такі літери називаються йотованими. Далі давайте розберемо, що таке губні приголосні. Губні приголосні – це Б, П, В, М, Ф. Їх можна запам'ятати за висловом «мавпа був». Ці приголосні в цьому виразі є губними. Головне, що ми маємо запам'ятати, це те, що апостроф не позначає звука. В українській мові апостроф можна ставити тільки перед літерами Я, Ю, Є, Ї. Використання цього знаку вказує на те, що літери разом позначають два звуки. А ось попередні приголосні вимовляються твердо. Наприклад, слово «м'яч». М є твердою, а я у даному випадку позначає два звуки Й, А. Давайте перейдемо до основних правил написання апострофів перед Я, Ю, Є, Ї. Після букв, що позначають губні приголосні Б, П, В, М, Ф, можна їх запам'ятати за фразою «мавпа був». Ми завжди вживаємо апостроф. Так, наприклад, слова «б'ють», «п'ятниця», «в'юн», «м'ясо», «стеф'юк». Також завжди ми пишемо апостроф перед буквами Я, Ю, Є після букви Р, що позначає твердий Р. Пір-я, подвір'я. Наступний випадок після К у слові Лук'ян та похідних від нього. Наприклад, Лук'янівка, Лук'янович тощо. Четвертий випадок – це після префіксів, що закінчуються твердими приголосними перед я, ю, є, ї. Наприклад, під'їзд, між яр, я. Тут у нас взагалі два апострофи.
І п'ятий випадок – це після першої частини складних слів, яка закінчується твердим приголосним. Наприклад, дит – ясла та мін – юст. Але не завжди перед буквами Я, Ю, Є, Й ми вживаємо апостроф. Давайте ж розберемось з випадками, коли апостроф ми не пишемо перед цими буквами. І перший такий випадок – це після букв, що позначають губні приголосні Б, П, В, М, Ф, мавпа, був, якщо перед ними є інша буква на позначення голосного, крім Р. Наприклад, свято апостроф ми не вживаємо, морквяний та тьмяний. Але запам'ятайте винятки. Торф'яний завжди пишеться з апострофом. Черв'як також ми апостроф обов'язково вживаємо. І арф'яр також апостроф має бути. Другий випадок, коли ми не пишемо апостроф, це після букви Р, що позначає м'який приголосний Р. Наприклад, ряска, буряк, рядно. Тобто буква Р у нас позначає м'який звук Р, тому апостроф не вживається. У даному випадку ви можете опиратись на вимову, тому що ви не можете у слові ряска зробити «р» твердим, а букву «я» наділити звуком «я», тому що це дуже дивно б звучало. Ряска. Так само і у слові буря. Ви не можете «р» зробити твердим, а літеру «я» наділити звуками «я». У вас би вийшло не буря, а бур'я. Тобто ми згадуємо, що апостроф, коли він стоїть після приголосної, він автоматично робить її твердою. Наступну букву поділяє на два звуки. Давайте розглянемо випадки вживання апострофа в словах іншомовного походження. У словах іншомовного походження апостроф потрібно ставити не тільки після Б, П, В, М, Ф та Р, а й після букв Г, К, Х, Ж, Ч, Ш, якщо далі чується звук Й. Тобто, якщо ми чуємо на слух, що букви Я, Ю, Є, Й звучать як Й, А, Й, У, Й, Е, Й, І. Наприклад, бар'єр. Ми одразу чуємо звук Й в цьому слові, тому перед буквою Є ми ставимо апостроф. У слові Х'юстон ми також чуємо звук Й, тому ставимо апостроф перед Ю. Саме відбувається у слові комп'ютер, ад'ютант, миш'як, ін'єкція, рив'єра, киянки, прем'єр, кар'єра. Проте ми не ставимо апостроф, якщо ці букви позначають пом'якшення попереднього приголосного. Тобто, коли букви Я, Ю, Є, Й не позначають два звуки Й, А, Й, У, Й, Е, Й, І, позначають один звук та пом'якшують попередній приголосний. Ви знову ж таки це все можете перевіряти за вимовою.
Наприклад, слово педикюр, рюкзак, бюрократ, пюре, фюзеляж, гюго, мюллер, рюш. Зверніть свою увагу на те, що переважно це запозичення саме з французької мови. Що ж, на цьому сьогодні з теорією покінчено. Хочеш більше практики та впевненості? Тоді тобі до нас. Ми розробили тести до кожної теми, які допоможуть тобі закріпити теорію на практиці. А ще ти отримаєш відеопояснення до кожного питання. Тобто ти не лише знатимеш, яка відповідь є правильною, а чому саме вона є правильною. Це ваш персональний репетитор, який буде завжди під рукою. Посилання в описі. До зустрічі!